Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливий законопроект, який вже пройшов два читання у Верховній Раді України та перебуває на даний момент часу на підписі президента України Володимира Зеленського, а саме законопроект під номером 10062. Це є дуже важлива законодавча ініціатива, яка спрямована на посилення важливої обороноздатності нашої країни. Даний законопроект надасть змогу Міністерству оборони України посилити захист від потенційних кібератак ворога. Окрім цього, даним законопроектом планується надати можливість та змогу Міністерству оборони України зберігати свої IT-сервери на хмарних сховищах країн-членів НАТО. Важливо зазначити, що даним законопроектом також планується проведення раціоналізації взаємодії між електронними базами даних. Зокрема, дане положення стосується впровадження нової електронної системи реєстру призовників. Що стосується чинних військовослужбовців, то дана раціоналізація спрямована на покращення і спрощення процедури набуття, в тому числі статусу учасника бойових дій. Даним законопроектом, окрім іншого, також планується розробка бойових програм та сервісів, які спрямовані на посилення обороноздатності нашої країни. До більш детальної інформації можете звертатися до військових адвокатів адвокатського об'єднання "Вовк та Партнери". Ми обов'язково вас проконсультуємо.